Добрий вечір, мої друзі, добрий вечір. Так, я вже прилетіла бігом додому. Слухайте, прямо зараз буду хазяйка хайка, дівчатка. Сьогодні третій раз я була в Протопоповці в цього мужчини. Мужчину звати Віталік. Ви знаєте, прийшла, він мене каже: "Як ви себе чувствуєте?" Я кажу: "Ви знаєте, ну це ж третій раз я була". Я кажу: "Ну трошки все одно терпне палець". Він каже: "Пойміть, чудес не буває, це понятно, говорить, якщо я вам все різко нажму, то последствия будуть плохі". Каже, ми повинні працювати так, як у мене запущено, медленно, уверенно. Хочу вам сказати, що сьогодні він мені, звісно, раз за 4-5 понажимав. Дівчатка, дійсно, як він мені сказав, в тебе перестане боліти. Так, дівчатка, ну він сказав мені, ти вийдеш і тебе, ну, коротше, перестане трошки вона боліти. Одним словом, я кажу, як він мені сказав. Дівчатки, я не кажу, що там вау, вона перестала, але от тут, де вона мене боліла, вона пальчик дав, пальчик є затерпший. Але у мене дві протрузії, і десь я, видно, навіть не знаю де, може, йшла, спотикнулася, впала. Ну, я забила собі хорошо руку, плюс забила якийсь там нерв, ви понімаєте, да? Вроді трезва була, вроді не падала, а бачите, він говорить: "Ви десь, може, ударялися, ви падали". Кажу: "Та ні, господи, та ні. Може, десь і мотильнула цією рукою, я знаю де. Наче ж і не пила, якби хоч була п'яна, господи, прости, та й упала, та б знала де". Одним словом, дівчатка, дивіться, я вже прилетіла додому, я ж хазяйка, хазяйка, дівчатка, хазяйка, сьогодні субота. Щас так, в одній руці пилісос, в другій руці одівається постіль. У мене сьогодні так, зеленого борща хочу. Хочу стушити капусту і взяла три хека з роботи. Ну там 3, 4, 5, тако маленькі вони. Так хочу жареного хека, як ото беременна. А потім лечу на ногті, дівчатка, ну приїду к 12 додому. Красотулі. Лук от Базаренко, він дома, жовті тапотулі, тігровий халатик, все є. Постільку поміняла, дівчатки мої. Ви знаєте, хоча через 2 часа треба буде лягати спати, я так думаю, да? Але в будь-якому случаї постілька, ну, я накриваю, я не можу. Я хочу вам сказати, зараз опять скажу, одна вона хазяйка. Та я не одна хазяйка, ви всі в мене хазяйки. Але я говорю, що я роблю. От я утром встаю, подушки підбиваю, да? Вилажу, простині розрівнюю, пододіяльничком накриваю і покривало. Я не піду, не вийду з хати, поки кровать не буде застелена. Серйозно, серйозно, я вам кажу правду, як воно є. Так що, мої красуні, у мене так, робота теж сьогодні, ви знаєте, все горить, все кипить. Зараз попилісосю, потім беру, ви знаєте, що у мене є махрове полотенечко, з доместосом стається тако, знаєте, на колінка і опа, чуки-чуки, ну движення. Я вже шустра, ділова, я вже можу і зігнутися, і прогнутися, і вигнутися. Ну, движення — це життя. Потім, звісно, воно пройде, провітриться і все. Але, мої хорошенькі, у мене так уже їсти вариться. Зараз кину кросовки, бо грязненькі, да? Їсти у мене вже вариться, кросовки стираються. Одним словом, дівчата. Опять звертаюсь до тої теми. У мене поки м'яско вариться, я свининку порізала мелко-мелко свининочку, зелений борщ і хочу тушену капусту. Ну так я і хочу, як ото беременна, я вам вже казала. І хека хочу, і всього хочу. Ото, знаєте, я не знаю, всього хочу їсти. Але я їм по чуть-чуть. Дівчатка, опять же вертаюсь до теми, опять мені ж коментарі. Сьогодні утром я ж, ну, дома, все. Ну, могли б собі купити лучший дом, от у вас дом, от у вас стареньке. Дівчатка, У мене є дом. У мене є дом, ще один. Але я люблю цей дом. Цей дом люблю, в якому я живу. Ну, я думаю, що якась різниця є, де я живу, скажіть мені. У мене є дача, у мене є дом. Ну, далі що, дівчатка мої, а я люблю цей дом. Він у мене ще не достроєний. Але я вам потім покажу. Я в цьому житті вам показую абсолютно все. Мені бояться нема що. Я ні в кого нічого не вкрала, я ні в кого нічого не взяла. Я сама заробила і сама все роблю. Дівчатка, було время, що я жила у вагончику. Було время, що я жила в комнатці 12 метрів, на одному диванчику спали. Було все. Мої красуні, та не хвилюйтесь, як я живу. Саме головне, здорова, красива, українська жінка. А все остальне у мене чистенько, гарненько. Все! Я більше всього люблю сидіти в себе в столовій, дівчатка. Я дуже люблю свою столову. Я вже вам казала, у мене хатка невелика, у мене дві комнатки, у мене столова, все. Але у мене зелений борщик, у мене хек, у мене капусточка. І хтось мені подарив отаку штучку, бокалчик, і там три баночки, дівчатка. А ну скажіть, да, це у нас пиво, вроде би, да? Представте, холодненьке пиво. Я його зараз поставлю в холодильник. Я його, звісно, не люблю, але мені так хочеться випити бутилочку холодного пива. Представте, але зараз теж подождіть, у мене поки ще ж готовиться все. Зараз поки на ногті поїду, поки приїду, я думаю, що я вже його не захочу пити. Так що, мої красуні, ви за Світулечку ніколи не хвилюйтеся. Я вам скоро покажу свій дом. Дачу ви вже бачили. Покажу свій дом. І ми тако з вами медленною походочкою підемо до Світульки в дом. Так що, красуні, а ну скажіть мені, це бланки, це пиво, да? Це я ж так розумію, пиво. А що ж до нього такий красивий бокальчик, да, виходить? Ну, я так думаю, що якщо я сьогодні не пізно приїду, то я його відкрию, зараз ставлю в холодильник. Так, мої красуні, у мене одне місце в милі. Я, звісно, як ломана лошадь сьогодні. Мені ж треба ще на ноготочки. Але тут уже кипить, зараз я вам вже покажу. Слухайте, хочу вам сказати, дівчатка, та хіба є різниця, як я живу і де я живу? Ну я думаю, це немає різниці. Головне, яка я людина, мої рідні. Я вам і так все завжди показую, розказую. Я не стидаюсь свого дому. Да, у мене в цьому старенькому домі, у мене немає плитки на дворі, у мене немає туїв, у мене є обичні акації, які цвітуть. У мене обичний цемент, який я мету. У мене город, в якому нічого не росте, бо там у мене мочарі, правда, у мене цей дом з мочарами, у мене влага, сильна повишена влага, да, мої хорошенькі. І коли в нас були такі сильні прильоти, у мене дом дав тріщину в Аніної комнаті і в літній кухні, ви розумієте? Да, дівчатка, це, звісно, страшно, але він мій дом. Маленький, но уютний. Рідненький, у мене розпаковка, розпаковочка, у мене ще ж є кукурудза, але я її варити не буду, бо ну немає часу. Дівчатка, хто коли в дитинстві грав, робив ляльки з них? Боже, я пам'ятаю, ляльок не було, ми брали, отак от ложили його, отак от ложили кукурузку, мотали платок, дівчатка, мотали платок. Це були, ні, тако робили, це були волосики, слухайте, було все, і робили а-а-а, да, з патулечки. Так, кукурузку буду варити завтра, дівчатка мої, завтра, це все буде завтра.
Сьогодні дві деньки взяла. Дині я ще не пробувала. У нас, як іти на склад, там мальчик торгує, слухайте, ну у нас взагалі на привозі все свіженьке, купила дві деньки. Ну і плюс у мене закончилось дядьки Коліне масло. Дівчатки, це домашнє масло для салата. Є для жарки, є для салата. Ви розумієте, це вкус дитинства. Це у нас на привозі дядя Коля з Світою торгує, от у них таке масло. Дівчатки, ви щоб розуміли, яке воно вкусне, дивіться, яке воно густе. Дівчатки, бачите, не вода, а олія. Возле мене дядь Коля з тьоть Світою торгує, у них таке є масло. Дівчатки, от колись у мами в бітонах таке було, оце воно точно таке. Так що так, там суп вариться, капуста тушиться, кукурудзка буде валитися завтра. Диню, може, сьогодні з'їм, може ні, не знаю, коли прийду. Мої дівчулі, мої красотулі. Мій зелений борщик іде вже на завершення. Він у мене завжди, ви знаєте, мліє, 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 мліє. Красотулечки, а я вам зараз таку вкуснятинку покажу. Ну, ви знаєте, кожна хазяйка зелений борщ варить по-своєму. У мене він такий, трошки свининки я мелко порізала. І такий він, боже, як він пахне, а який він вкусний. Ви знаєте, що я додаю тільки лавровий лист, перець горошок і сіль. Я більше нічого не додаю, дівчатки, а ну, апетитненький супчик. Ну, це зелений борщик. І я вам вже казала, у мене вся їда мліє. Я люблю, щоб воно медленно-медленно мліло, а потім люблю, щоб воно настоялося. І буде вкуснятинка. Зараз воно чуть-чуть починає бурлити, чуть-чуть, мої хороші. І він мліє, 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 і буде дуже-дуже вкусненько. Так, починаються булюмбушки. Малесенькі булюмбушечки, такі чуть-чуть, чуть-чуть. Так, а ну напишіть, ви любите зелений борщик і як готовите ви? Ну, я вам ось свій состав показую. Ну, я люблю густенькі, правда. Я люблю борщі, щоб були густенькі. А ну, мої хороші, як вам? Апетитно? Чаточки, тут у мене капусточка. А ну, я так захотіла капусту, я вам говорю. Це просто какой-то капець. Хека пару штучок пожарила і все. Так, дівчатка, а ну ви любите капусту? Тоже тут кусочки свининочки у мене ж я мелко порізала. Я дуже люблю капусту. Но я хочу сказати, що я люблю розварену. Кстати, ви любите, щоб вона хрумтіла чи ні? Я люблю ні. Я люблю, щоб вона була розварена м'ягка-м'ягка, дівчатка. А як любите ви, мої красунечки? Мої вкуснятинки. Дівчатка, я не варю кожен день. Я оце наварила, та й на зо 3 дня. Красуні, ви капусту любите, щоб вона хрумтіла чи щоб вона така була м'ягенька? Я люблю, щоб вона була м'ягенька. Я не знаю, я дуже люблю. Взагалі, я люблю капусту. Мої красотулечки, хек я теж пожарила. Я взяла 5 кусочків, ну хватить. Його ж, знаєте, він у мене зараз молочний, і в ньому така маленька-маленька чешуя. Під проточною водою чешуя змилася, дівчатка. А саме головне, я вам хочу показати. Ой, гаряченький ще трошки. А. Подивіться, який він біленький, дівчатка. Подивіться, га? Бачите, який він м'ясистий, хоч він і молочний. Подивіться, який він м'ясистий. Ой, я вже його хочу їсти, вже буду їсти його. А ну подивіться, в ньому маленький, а гаряченький. А.
В ньому маленька косточка, і подивіться, яке плотне, плотна рибулечка. Так, зараз я візьму. Тоже, кроме солі, посолила. Я його так обмила, посолила. Очень вкусно. Помила, посолила у миски, на сковородку кинула. За один раз пожарила та і все. Дівчатка, це такий у мене хек по 160 гривень на базарі. Так що і вкусно, <laughs> і реклама для Світулькиного товара. І бачите, косточка невеличка. Але подивіться, яке м'яско біле. Ви поняли? Біле-біле. Так, мої красотульки, я вже хазяйка, я вже на завершенні. Я вже двір помила, водичку їм 15 разів поміняла. Ви знаєте, в них велика шерсть, і їм жарко. Я зараз помила пол, поки пол висихає, помила подвір'я, помила їм відеречка для води і буду мити ноги, шию, наверно, і їхати до Юльки, дівчатка, їду на ноготочки. Хочу зробити такі блідно-блідно-розові, як ви думаєте, красиво буде? Ну, коли закончу, обов'язково вам все покажу. Ви ж знаєте, я вам показую абсолютно все. Так що, мої любі, капусту стушила, в хаті прибрала, борща зеленого наварила, п'ять хеків жарила, вже один з'їла, собачок накормила, попугая накормила, везде все прибрала. Хазяйка! Зараз напишуть, одна вона хазяйка, ні, мої рідні. Ми всі хазяйчики, я вам говорю про себе. І ще раз вам кажу, хоч у мене домик не защекатурений, не без плитки, але він у мене уютний, добрий, хороший і любимий. Красуні мої, <laughs> я вже встигла і подоконники повитирати. Воно, ви знаєте, подвір'я чистесеньке, все чистенько, гарненько, акуратненько. Я тако в цьому халаті зараз і поїду. Шию, ноги помила, не грязна. Зараз що мені тут до Юльки їхати? 5-7 минут. Вона недалеко від мене живе. Поїду, задеру ті ноги, дам ці ручки, приведу трошки в порядок. Слухайте, ну а що ні, дівчатка? Ну коли в нас є время на себе? Тільки коли? Після роботи зробили все вдома і починаємо, да, їхати щось собі робити, волоси красити. А завтра ми йдемо на концерт. Звісно, що поїду до Насті, помию голову, накрутю волоси, покажу вечірній лук, дівчатка, бо лук я показую вам абсолютно завжди. Так що, красуні, їду на ноготочки, зараз виключаю воду, бо подвір'я ще я помила і тут уже, ну я як дориваюся, дориваюся до всього. Та що тільки я така, я люблю, щоб ноги телапались. У мене ноги як ключі, знаєте, откисають. Ось коли шлангу включаю, ноги откисають, ви поняли, да? Так що з вами ще надовго не прощаюсь, бо ще ж ноготки покажу. Так, мої ріднулі, мої красотулі, 22:37, я вже приїхала додому. Приїхала додому, ноготочки, дівчатка, я зробила. Я зробила такий, знаєте, легкий-легкий френчик, ножки накрасила красні. Да, захотілося мені ножки красні. Іду! Ті мами не скучають уже за мною. Так що, мої любі, всім тихої, спокійної, мирної ночки. Я вас обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого вечора вам бажаю, солодких снів. Ви знаєте, що якщо ви крутитеся, не можете заснути, дивіться, ложечка сахара творить чудеса. А ви розумієте, особливо, коли ви вмокали хлібчику, водичку, посипали сахаром, як в дитинстві, знаєте, о, сон буде сладкий, я вам говорю, а сон буде сладкий, сон буде прекрасний, день буде неймовірний. <coughs> Аж закашлялась. Я зараз теж влупила б якогось сахара, дома не маю, хазяйка теж.
<coughs> Диви, що таке, Света? Так що, мої хорошенькі, ноготочки зробила, ну, красивенькі такі френчі, красивенькі, да, у мене? Я вас всіх обіймаю, цілую, I love you, так що <laughs> ти з гриці з боку бантик, понімаєте, да? Я вас люблю.